І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Денстер на об'єкт 260, карта Кастилія, рейтинговий бій. Ну що, до бою. Так, ну бачите, я вже більш впевнено коментую. Правда, Кастилія, <laughs> я її перше бачив цю карту, ну вона, в принципі, візуально чудово так виглядає. Правда? Мені подобаються отакі якісь візуально чудові карти, вони також мені настрій поліпшують, до речі. І бачимо, у нас аватарки чудові, так, в українському мотиві. І в нашій команді, і в суперниці. Це, напевно, також за щось видавалося. І, напевно, цей танк за щось видавався, тому що, ну, в великих танках це за бойову перепустку, а тут також, напевно, щось типу бойової перепустки. Нарвався тут Ріноцеронте, поїхав там на нашого братіша, він там на гірку поїхав, виманює на себе суперників. А ми його будемо тепер що розводити, зверху і знизу будемо вихлопушувати. Сильно броньований танк, це башта сильно броньована, корпус так, із щучою мордою, може десь танкувати. Рухливість, швидкість бачимо, маневреність непогана, башта обертається, ну, башта обертається повільно, це з мінусів, і кавенів, напевне, що немає, так? Це також з мінусів. А гармата, бачимо, непогано нахлопушує, 1700 вже нахлопушує. Рейтинговий бій, мені здається, повинні грати одні скіліща, так, в рейтинговий бій. Хоча, ну так як грають зараз суперники, я не знаю, бачимо, що наш герой втратив половину ХП, там його братіш міг би підтримати. Можливо, знаєте, тут в рейтингових боях кожен сам за себе б'ється, так? <laughs> Це типу як рангові бої були в великих танках. Кожен сам за себе б'ється і стоять десь там від позиції, настрілюють, хто більше настріляє. Я думаю, що наш герой тут більше за дві команди настріляє, бо вже настріляв 2400. 800 танканув, половину ХП втратив. Побачив Вазіка, їде, бачить ціль, не бачить перешкод. У нас там по перекатці ми бачили тяжа на іншому фланзі, і петеху там вихлопушили наші братіші. Отже, все, в принципі, чудово. А цей, бачимо, здає назад. У нього чудове також бронювання показує, що ми його тільки в НЛД можемо пробити. Приїхав тут на глюка, на Шерідані. <laughs> Він пробив чи не пробив, я не помітив. <laughs> І поїхав собі по своїм справам. Ну, так як я і, бачите, так як я і казав, кожен сам за себе грає. Зараз ми отут з братішом ми об'єдналися, братіш не братіш такий буде. І так, на ВЗ. І ми зараз вихлопушимо це ОВЗ 113 без проблем. І він відступає, відступає постійно назад, бачачи, що, я ж кажу, бачить, що нашого героя небагато ХП, у нього було повне ХП, він все ХП своє втратив на своїх відступах. Є третій в цей момент, ну якщо він так буде виїжджати, то він буде показувати НЛД. Отже, він також там зараз зашкіриться, мені здається. 3-1 рахунок в нашу користь, 4269 настріляно.
Скіліще наш герой має, тому що пробиває, бачимо, по командирській башні. А ну в таких танках ми знаємо американських, відра у них там. Командирські відра можна їх називати. І вони всі ще пробиваються. У нас там об'єднується також. Ну, все, беремо повне оточення суперників, по суті, так? Перевага в нас величезна. У нас зустрічний бій, ніхто навіть і не намагається стати на захоплення. Так? Це якби гравець UA грав, так гравець UA би зразу ж на захоплення став. <laughs> Мені подобається захоплювати. Так, братіш, тримайся там, тримайся, зараз тобі допоможемо. Така дуель на дуель запекліше. І всі шотні там позалишалися. Вже вирячивши очі, їдемо на випучені очі. Вони якісь, бачите, суперники, якісь хоч рейтинговий бій. Можливо, я щось не розумію в рейтингових боях. Можливо, вони тут не зовсім із скіліща можуть грати, так? Але мені здавалось, тут такі якісь повинні бути. А вони просто відступали або шкірилися. <laughs> Це їхня величезна була помилка. Вогонь, бабах, вона знищення. Три вороги знищено. Чудовий бій, дійсно вийшов. І тут, напевне, по рейтингу нормально так пройшовся. Тут же ж тепер очки рейтингу дають, наскільки я ще зрозумів. Так. Ось вони. Платинова ліга. Це круто, так? Не золота, а платинова навіть ліга. <laughs> Досвіду 7 тисяч. 267 тисяч кредитів. Цей танк фармить, я так розумію. І те, що я казав, більше за всіх, за дві команди настріляв. Чудовий бій, з чудовим настроєм, кажу вам. Ага. Такий 3D-стиль, так? Ну це не 3D обвіси, напевне, так? А це такий 3D-стиль, я так розумію. <laughs> Цікаве та чудово, типу крила. Ну чому? Тому що CS, а CS це в нас що? Це в нас швидкість. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників WoT Blitz. Сьогодні з нами грає от на CS-63 Ста РК. Ну, не можу я прочитати повністю назву цього <laughs> танку. Будемо CS-63. Бо мені один з підписників навіть, ну для мене все цікаво та чудове, так воно дуже цікаво, але не дуже зрозуміле. А з підписників мені написав один, що просто це такі от танки прокачувані, а до якоїсь події, я так розумію, їм якісь назви там понадавали, так? Ну і карта Хіммельсдорф. Я вже зрозумів зразу ж візуально так оцінив, тому що вокзал дуже схожий на великих танках Хіммельсдорф. А так по карті, ну карта, в принципі, ну, велика вона не дуже велика. А є оця гірка, як, напевне, що немає, так? Напевне, дуже важко зробити в маленьких танках таку гірку.
як на Хіммельсдорфі в великих танках. І там же ж є під гіркою так званий банан, вулиця такої форми, як банан. Так. Ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв 2000. Там перед ним гриль стояв, він його вихлопушив в хламіще. Чому? Тому що він взагалі, напевне, був АФКшний. Ну, в принципі, плюс. Тут чогось поставали всі суперники. Чи вони, можливо, також тут, якщо вночі граєш, всі сонні, не можуть зрозуміти, куди вони потрапили. <laughs> Зашкірювалися всі в одному куточку суперники, ми їх взяли вже в оточення. 2-0 рахунок в нашу користь. 3000 вже настріляно. Бачу, що перезарядка чудова. Точність, слушність, я думаю, також непогана повинна бути. Бачимо, що і на ходу прямо пробиває. Боїться, ПТХ така сильно броньована, боїться. До побачення. Таких боягузів зразу ж ми вихлопушуємо. <laughs> І дуель на дуель з ВЗ. ВЗ чомусь не хоче по-нашому. У нашого героя, напевно, якийсь такий 3D-стиль чи що? Чи, можливо, нік у нього якийсь такий, що його всі знають, тому що вже він був в реплеях від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. І, можливо, вони його вже бояться. Може таке бути? <laughs> Може, а можливо, не бояться, можливо, поважають. Ну, більше я бачу, що тут якісь злякакані всі суперники, залишаються два танки. Нам треба якнайшвидше тепер їхати, дохлопушувати все, що позалишалося, тому що зараз наші братіші вирячать очі на випучені очі перелякані суперників і просто не буде вже по кому постріляти. Дуже познічувались, на тяжах, я не зрозумів. Поставали просто і стояли. Типу така глуха оборона в них була. Вона тут, видно, не проходить, така глуха оборона. І вже шкіриться НЛД прикриває. Бачимо, що у нас пробиття чудово показує скрізь майже. На Левандовського показує скрізь пробиття. Боєукладка пошкоджена. А ну, відірве башту чи ні? Чудово! <laughs> Оце я побачив, як відриває башту. 6 тисяч, 7 тисяч шкоди настріляв, так? На хлопушу. Майстра отримав. Майстер класний бій. Майже 3000 досвіду, по кредитам 200 тисяч. Нічого собі. Ну, я думаю, що на першому місці. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.